Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам вдало закінчити цей сезон. Сьогодні порозмовляємо на таку цікаву тему, як розплід осінню. У нас сьогодні 1 вересня, розпочалась осінь і на превеликий жаль чи на превелику радість я ще ні один рік так довго не закачував, не затягував з відкачкою меду. Ще десь до 15 вуликів треба відкачати. Ще стоять повномедні корпуса. І коли відкриваючи зразу і зразу я складаю гнізда, я замітив сім'ї, яких вже матки перестали сіяти. І тут постає питання, це хорошо чи це погано. Якщо, можливо, я на такій території живу, на такій місцевості, я ніколи, в мене такого поняття, як стимулювати осінню яйцекладку, в мене такого немає. Я ніколи це не робив, ну і не знаю, чи прийдеться колись робити. У нас все-таки зараз квітує ще дереза, багатенько її є, глуха кропива, ще будяки є де-не-де, ну і певні види якихось квітів там є ще осінніх, які є, ще квітують. Так що, можливо, час від часу я даю рамки, які йдуть на вибраковку, на обсушку. Потім, що ще я таке ще роблю? А, забрус той, що качаю, даю теж на обсушку. Можливо, так і стимулюється. Але спеціально там, щоб десь там по 200-300 грам лити, щоб я такого не роблю. Але чи хорошо, що вже матки перестали сіяти? На мою думку, це одна із найцінніших якостей маток, коли у них немає пізнього розплоду, коли вже в більшості у вересні немає розплоду. Це взагалі чудово. Бджола не зношується на викормленні розплоду, бджола йде сильнішою в зиму. Це як те, що ви берете більшості, хто займається ізоляцією, те, що ви вже ізолюєте матку у кліточку і аж випускаєте осінню. Я ці, не всіх, звичайно, у мене є ще і яйце, є ще, і є відкритий розплід, є й багато відкритого розплоду, є де на 6, на 7 рамках є розплід.
А всі, де матки перестали черити 20 серпня, ці маточки ставляться на заміточку і, можливо, на другий рік з них буде робитися прививочка. Бо це зараз ще перевіримо її, вона вже є на олівці. І якщо в неї ще й не буде раннього розплоду, то це вже взагалі золота матка. По меду вона спрацювала непогано, по миролюбності теж, по рійливості теж, по воскобудівництві теж. Так що ще єдине її пройти зимівлю, ну вона вже зимувала отлично, ми бачили. Ще не звернув уваги на чи є рання яйцекладка. Зараз, звичайно, відкривати у нас дуже, дуже опасно, бо ось, бачите, де в сім'ї нема маточки. І я її накрив, щоб її не розграбили. Десь зараз нам мають прийти матки. Ще в цьому році дуже багато цікавого нового матеріалу, пізніше розкажу. І там нема матки. Ми знаємо, що безматочні сім'ї можуть пограбувати. Я отак накриваю, щоб не було ні запаху, ні меду. Потім, коли маточка випустять, можна буде забрати, вони вже створять свою сильнішу охорону і сім'я зможе відбитися. Ось ця сім'я, я вам покажу, в якої маточка перестала сіяти приблизно 20 серпня. Я не взяв ні диму, нічого. Ну, не знаю, зараз глянемо на їхній розплід. І це розплід вже печатаний, відкритого взагалі гніздо я склав, взагалі відкритого немає. А ну і тут отакий цей розплід вийде. Воно вже розплід, бачимо, що лупиться бджола. Розплід вийде, дивіться, по миролюбності взагалі непогана сім'я. І скажете, що сім'я піде слаба у зиму. Ну, побачимо. Оцю сім'ю я вам пізніше покажу. Десь у жовтні місяці чи в листопаді ми її глянемо. Ось дивіться, розплід на виході. От бачите, за заставною, але тут через пленочку. Нічого цьому розплодові нема. Дивіться ще скільки бджоли на розплоді. Сім'ю я там лишив, не знаю, може я її трошки перебільшив на 7 чи на 8, кажеться, рамочках.
На 8 рамочках. Ось так, дивіться, це взагалі ідеально. Для мене це ідеально. Щоб це таку вся пасіка зараз не стала розплоду, обробив від кліща. Природна ізоляція. Ізоляції для таких маток не потрібна. Цікава ваша думка, чи це хорошо, коли вже матка перестала сіяти 20 серпня, чи це погано? Я знаю, що в багатьох ситуаціях дуже багато наші думки співпадають з вашими. Є такі, що не співпадають, різні. Ну, це життя, не можемо всі однаково думати, однаково діяти. Є багато однодумців, які согласні. І я вдячний, що якщо я думаю, якщо є однодумці, є, що я роблю, що ще хтось так само робить, то значить це, можна сказати, правильно. Чому я ще кажу, що от вона навіть перестала сіяти, бо кажу, там взятку немає і матки перестали. Це не всі в мене перестали сіяти. У нас ще є. Чому ще кажу, що ще є взяток, бо в нас ще не погнали трутня. Вже коли виганяють трутня, коли вже трутень впирається, сидить на льотках, не хоче, от тоді вже взяток, можна сказати, ну, що вже немає. А так якийсь ще є підтримуючий невеличкий, там може якихось 50 грам чи 100 грам в день ще може щось приносять. Добре, друзі. Ось така тема, що особливо початківці буває таке, я чув, що ой, нема розплоду, матка перестала сіяти, починає шевелитися, давати якийсь їй сиропчик, підкормку, годувати, щоб вона знову її розганяти, а потім він її не знає, як її спинити і як їй скласти гніздо в зиму. Не переживайте, бджоли, ми, як один сказав, не будьте розумніші від бджіл. Бджілки краще знають, коли її перестати сіяти, коли її почати сіяти. Звичайно, з цим, з перепадами погодних умов, і бджілки самі, буває, збиваються. Рання весна, пізня весна, тепла зима і так далі. Але бджілки, які привикають до певної території, до певної місцевості, вони краще знають, що їм робити. Добре, друзі, хай вам всім щастить, миру, добра і Божих благословінь. До побачення.